Друзі, вітаю вас, підписників нашого каналу, а також хто вперше зайшов на наш канал. Сьогодні я буду готувати скумбрію. Яким чином я її буду готувати, поки що таємниця. Прошу переглядати і далі ви самі все побачите. Маю в наявності ось таку скумбрію, придбав у замороженому стані, розмерзлась, і безпосередньо в першу чергу я буду її почищу і потім буду розділяти на філе. Ну що ж, я, як завжди, поза кадром люблю робити всю брудну роботу. Ось через хвилин 10-15 маю результат. Вичистив рибу, почистив, тобто обрізав філе, дуже гарно вибрав з неї всі кісточки. І тепер маю ось такі дві філейки. Ось як вона виглядає зовні і з внутрішнього боку. Далі я зараз філе буду солити, ось сіль. Далі обсиплю сумішу перців, а також приправою до риби. Ось такою приправою і такою сумішу перців я буду ретельно з двох сторін обсолювати рибу. Ось наразі так виглядає риба, яку я обсипав сіллю, сумішу перців, а також приправою до риби. Далі я беру сковорідку, ставлю на газову плиту, наливаю оливкову олію, можна і звичайну соняшникову, кому як зручно. Розігріваю сковорідку та перекладаю філе риби на сковорідку і буду обжарувати приблизно хвилин по 3 з кожного боку. Ось так наразі обсмажується риба. Буквально через хвилинку я її поміняю на інший бік і так само буду обсмажувати. Як я і казав, рівно через хвилину рибу перевернув на інший бік. Друзі, подивіться, який вона має гарний наразі вигляд. Дуже задоволений поки що я своїм процесом приготування. Знову ж таки, обтушковую впродовж не більше однієї хвилини і знімаю назад на дощечку. Зняв з сковорідки рибу. Ось наразі так вона виглядає через хвилини 3 тушкування на сковорідці. Тепер залишаємо її на деякий час в спокої і проводимо наступні дії. Що ж, поки відпочиває риба, на ту ж саму сковорідку, де я її, до речі, обсмажував, я додаю ложку меда, чайну ложечку гірчиці, а також секретний інгредієнт – це дольки мандарина. Перекидаю все до сковорідки, тушкую впродовж однієї хвилини, аби мед, мандарини, гірчиця все поєдналось. Отримався такий загальний смак. Після цього буду перекладати рибу до сковорідки, знову ж таки, і тушкувати впродовж 5 хвилин.
В ході того, як я перемішую, я ще тако натискаю лопаткою для перемішування, для того, аби мандарин якомога більше пустив соку. Зразу на відео видно, скільки я маю соку на сковорідці тепер. Тепер, отримавши певну кількість соку, мед повністю розплавився, я додаю рибу на сковорідку і обсмажую її, тобто обтушую впродовж 5 хвилин разом з усім, що є на сковороді. Ось назад тепер я повернув рибу. Тушкувати буду, як я зазначав, хвилин 5. Перевертати на другу сторону я не буду. Я лише зараз накрию кришкою, зроблю такий невеличкий вогонь і буду чекати, поки пройде 5 хвилин. Головна мета, щоб просто риба пропиталася цим ароматом і соком мандарина. Ось, як я й зазначив, накрив кришкою і чекатиму впродовж зазначеного часу. До речі, як я й зазначав, роблю такий невеличкий вогонь, не виходить з першого разу. Ось такий. Все, чекаємо. Пройшло рівно 5 хвилин, так як я і зазначав. Відкриваю кришку. Правда, єдине, що все ж таки я в ході обтушкування рибу перевернув на інший бік. Ось так виглядає риба наразі. Скажу наперед, рибу зараз дістаю на дощечку, а решта, що залишається на сковорідці, переб'ю у блендері для того, аби отримати соус до риби. Ой, виглядає неймовірно, дуже апетитно пахне, смачно пахне. Цікаво скуштувати. Я думаю, що також вам цікаво стане приготувати подібну страву. До речі, хто ще не підписався на наш канал, обов'язково раджу це робити. Ось так виглядає рибка після приготування. Ось дві філе, які я готував. Я вважаю, що справився з завданням на 100%. По запаху дуже смачно це все. Чутно. Зараз трішечки додамо гарнира і будемо куштувати нашу рибу. Ну що ж, друзі, через 40 хвилин часу маю ось таку вечеру. До риби додав я на гарнір картоплю. Ось так виглядає картопелька. Плюс до того додав ще помідорки. Ну і загалом та риба, яку я готував, і поверху той соус, який я зазначав, що буду збивати блендером. На колір дуже гарно. Можливо, камера не так передасть, але тим не менш в реальному часі виглядає дуже гарно.
Ну що ж, друзі, якщо вам було цікаво спостерігати, як завжди, прошу підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео. А ми будемо старатись надалі готувати смачні та корисні страви. Ну і як завжди, на завершення кожного свого відео прошу вас берегти себе і бути щасливими. Дякую. Приємного смаку!